Добрий день! Сьогодні 23 травня, місто Харків, компанія Galvanik Decor. Хочу зробити огляд лінії для гарячого чорного оксидування сталі. Ванни виконані з поліпропилену завтовшки 8-10 мм, мають всі необхідні оснащення. Так виглядає вся лінія. Об'єм ванн складає 200 літрів. Ванни встановлюються на таких металевих регульованих підставках, пофарбованих порошковою фарбою. Кожна ванна має відкидну поліпропиленову кришку. Ванни з нагрівом мають утеплення 40 мм. Там, де йдуть процеси, встановлені бортові відсмоктувачі, які переходять в основний вентиляційний канал. Нагрів відбувається за допомогою електричних нагрівачів з нержавіючої сталі, контролюється датчиком контролю температури, який управляється від загальної щитової. Наприклад, ванна холодної промивки. Є переливна кишеня для якісної промивки. В кожній ванні є кран для подачі очищеної води. Ванна травлення. Додатково мається такі штанги посилені. Ванна холодної промивки, ванна холодної промивки. Залізна ванна з нержавіючої сталі утеплена для процесу гарячого оксидування. Працює при температурі 137-143 градуси. Контролюється якісним термоконтролером. Потужність цієї ванни 12 кВт. Ванна гарячої промивки. Ще одна ванна гарячої промивки. І ванна антикорозійної обробки за допомогою водно-масляної емульсії. Так виконана вентиляція. Електричні нагрівачі, всі під'єднані, все перевірено, мають дроти, які під'єднуються до електричної щитової. Даного типу лінія вона поставляється майже на 90% в зібраному стані. Електрична щитова, повністю все пронумеровано і підписано.
Мета цього відео – донести до інформацію до наших замовників про нашу діяльність. Ми виготовляємо гальванічні лінії для різних задач та процесів, від маленьких ліній 1-2 літри до великих ванн 1000 літрів та й більше. Також ми пропонуємо хімічні речовини, які <clears throat> використовуються в даних процесах. Даємо повністю інструкцію по процесу, інструкції та документи на монтаж лінії. Додатково можемо проводити навчання персоналу або у нас на підприємстві, або виїжджаємо на підприємство до замовника. Щоб замовити у нас лінію, ми даємо інформацію та питання, на які треба відповісти, і в короткий термін даємо інформацію про технічний процес, про розміщення ванн, даємо креслення і пропонуємо вигідну ціну на сьогодні. Виконання такої лінії займає по часу на виготовлення десь до 20 діб. При необхідності ми можемо виїхати до замовника на повний монтаж цієї лінії та запуск до отримання якісних зразків по нанесенню покриттів або обробці металів. При необхідності можемо додатково замовити на проєктному бюро повну технічну документацію по проєкту від приміщення до каналізації, до зливних стічних комунікацій, вентиляція, все повністю. Дякую за увагу, всім гарного дня!